Всім привіт! Відоси не виходили раніше, бо соняшникові жнива. В 6 підйом, в час два, коли як лягали спати, не до відосів було, та й показувати не було, що стабільно, однаково все, кожен день одне й те саме. Зайшли дискувати свою пшеницю. Сіяти треба. Це один слід. Воно порубане. Теж в один слід. Що дискуємо? Яка схема? Добрива ось з осені нічого не даємо. Взяли ладижинські бактерії, там Groundfix, Гуміфренд, Екостем, комплекс. Ну, типа азотофіксуючі і всяка разна лабуда. Там, я не пам'ятаю скільки. Ну, недорого воно, гектарна норма виходить. А ми вже з ними працюємо багато років, то вони сказали, що ефект буде, значить буде. Бо добрива купляти нема за що, і воно такій ціні, що ну його в баню. І це. Чекаю, зараз оприскувач прийде, буде кропити далі. А я якраз доробив, бо йду по діагоналі. І в мене лишилося трикутник. Я ж не піду по неробленому. Ходжу 15 кілометрів. Да, тут звідси воно чуть більша грудка, з тої сторони менша грудка. От там воно більше піску, туди піде ще більше піску. Є місцями через оці от трампліни такі, десь провалюються, десь вимілюються. Ну, в загальному більш-менш. Робити другий слід пробував, нема смислу. Ці грудки такі от тверді. Візьмуть, трошки підсохнуть, доки ще до сівби дойде, а потім закаткуємо, і так воно і буде. Як казав один чоловік, ну вже покойний, в цьому році так буде. Зараз трошки від диски задню батарею відшкрабаю від болота. Перший раз, скільки там я зробив гектарів 7-8, не знаю, отакі вони. Трошки відшкребу. Китаєць красавчик, свою роботу знає, як воно робиться. А турка бережем. Басак хай віддихає, він йде сівалочку тягати. Він йде сіяти. Хай настрається. Сіяти ж теж тою сівалкою 13 кілометрів ми ходимо, вона ж бистроходна. У нас все бистроходне. Так що такі справи. В общем, всім пока, всім все буде Україна.